Діти, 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 діти на одному місці не можуть сидіти. Діти, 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 діти кожної хвилини готові радіти. Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, стук, стук, де пробігли дітлахи, там буде гучний звук. Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, трам-пам. Починається веселий і святковий тарарам.
Всім привіт, малята! Сьогоднішнє музичне заняття ми розпочнемо з пісеньки "Ой хто-хто Миколая любить". Я впевнена, що до всіх прийшов Миколайчик, подарував солодкі подаруночки. Давайте ми заспіваємо про нього пісню.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколаю.
Молися за нами, благаєм ми тебе сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.
Молодці, малята, я впевнена, що Миколайчик почув, як ви співали пісеньку, і був дуже задоволений. А зараз давайте ми з вами виконаємо музично-ритмічну вправу, яка називається «Пограємось та погріємось». Молодці, малятка, трошки ми розім'ялися, а тепер я пропоную вам станцювати таночок.
Всі затупали ногами і вдарили каблучками. Раз, два, ще разок, ну й веселий в нас танок. Гарний танець в дітвори, у долоньки раз, два, три, раз, два, ще разок, ну й веселий в нас танок. Потанцюйте разом з нами, помахаємо руками. Раз, два, ще разок, ну й веселий в нас танок.
О, який веселий був таночок! А зараз приготуємо наші долоньки та пальчики. І спробуємо, що наші пальчики – це сніжинки, і вони дуже легенько летять.
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Молодці, дітки! А тепер пропоную пограти в музичну гру, яка називається "Чарівниця зима". Ми будемо з вами зайчиками, ведмедиками.
Я зимонька зима, казку сніжну принесла, чарівною паличкою взмахну, малят на зайчиків перетворю. Як зайчата ви стрибайте, танцювати починайте.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так.
Чарівною паличкою взмахну, малят на ведмедиків перетворю. Як ведмедики ставайте, танцювати починайте. Чарівною паличкою взмахну, малят на сніжинки перетворю. Як сніжинки ви ставайте, танцювати починайте.
Ось і добігло кінця наше музичне заняття. Сьогодні ми з вами і пісеньку про Миколая поспівали, і музично-ритмічну вправу виконали, таночок поспівали. Наші пальчики були сніжинками, а також ми пограли в музичну гру з чарівницею зимою. До нових зустрічей, малята! До побачення!